Вітаю всіх глядачів мого канала. В минулому відео я розігрував чотириста тисяч, два місця по двісті тисяч. В минулій трансляції ви можете подивитись результати розіграшу. Зараз на екрані я вам покажу переможців, як я їм передав кошти. В цьому відео буде також розіграш. Умови також будуть в кінці відео. І розіграш буде не на чотириста тисяч, а на шістсот. І буде три призових місця. А на рахунок відоса, то сьогодні будуть тільки позитивні виклики, без негативних. Тому хочу побажати вам приємного перегляду. Перший виклик, який я покажу, це виклик з громадянкою. У нас була приватна бесіда конфіденційна. І вийшло так, що офіцер трішки порушив конфіденційність бесіди, і тому можете побачити далі, як це відбувалося.
Не бачила.
Ви тільки раз ударили?
Да.
Заходьте, офіцер.
А, дивіться, не один раз ударив, запис покажу, вона його прям забила до смерті.
Та неправда, на що ви мене клівітаєте, офіцере?
Угу.
Ну,
Давайте перейдемо до запису лесеньку. Запис бодікамерки підключу до телефона та
вам
В сенсі, а ви,
лесенько.
можна теж на стільчик сяду?
ви порушили конфіденційну бесіду, чи що? Як ви могли почути, що ми тут розмовляли?
О, а що ви підслуховували за нами?
Я?
Ви вообще чи що?
То я сьогодні це був.
А як ви почули, розкажіть?
Ну, якийсь від... відлуння почув. Що тут такого?
А чому ви нас
Відлуння?
Ну, під дверями стояв.
підслуховували? Це було... Це так не можна.
Ну, я почув чуть-чуть.
Ви підслуховували? Жетончик ви вас покажіть.
Ні, я не підслухав.
Якщо ви під дверями стояли.
Ну, то двері сильно такі, знаєте, у нас погані. Я не
Дайте я скажу,
То не перебивайте його.
знаю, у нас е, держава не хоче.
офіцер.
Все, давайте перейдемо до запису бодікамери.
Якщо я вам щас не... Ні, я вам щас скажу, якщо ви стояли під дверима,
З вами людина говорить.
Ну, коротше, ось така ситуація вийшла, що він підслухав і тепер каже, що він після посиленого патруля, у нього шумить в голові, і через це він підслухав. Ну, коротше, починає відкручуватись, там прокурор йому щось хоче сказати, але він його перебиває. Відтоді ні до чого не дійшло, громадянка просто пропала. Ну, вийшла з гри. Ну, це підозра у тринадцять два
ви ж тільки що сказали.
Я...
Кримінального кодексу, розумієте?
Я з посиленого, я з, я з посиленого патруля, у мене якісь в голові можуть бути щось не то.
Ви коли дверей.
Якісь помилки, розумієте? Буває.
Ви тоді не придатний, я чую.
По мені стріляють. Зараз поїду до лікаря.
Чому ви не прийшли?
До лікаря поїду.
Угу. Жетон, кажу, покажіть.
А, ну все.
Все понял.
Удачі.
Боже.
Так, далі наступна ситуація. Я приїхав на виклик. Оказалось, що громадянина затримали за те, що він проник на закриту охороняєму територію. А оказується, туалет в мерії — це є закрита територія. Я тільки тоді про це дізнався. Це для мене було дуже дивно. Туалет мерію?
На першому поверсі.
Вас там затримали?
Да, він сказав, що це проникнення в закриту територію.
Туалет закрыто. Лифт тоже закрыто.
Так, де це дивишся?
Да.
Ну, я вам всім довіряю, але не повністю, розумієте, я краще сам подивлюсь. Так, прокурор, ти наглядову діяльність проводиш, помовчи.
Та все, так ви, ми ж ви ще не почали, я цей.
Все.
Все.
Ну, це ужас, це просто, це жах, це жахіття.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Почекай, може загрузиться. Уви і ах, у агента Ю С С С не зберігся запис, який проводив затримання, тому, на жаль, прийшлось відпустити затриманого. Е, я, діючий інструктор колегії адвокатів Медіс Фоси, даю свою рекомендацію відпустити затриманого та зупинити всі процесуальні дії. В наступному виклику була вже інша ситуація. Е, Громадянина затримали за перешкоду, тобто він перешкоджав роботі уповноваженого співробітника. Але у цьому в мене виникли сумніви, і ми трішки почали спорити і дійшли до одного висновку.
Так, громадянин, до законну вимогу покидаємо місце події.
Яка законна
Смішночок. Процесуальні дії покидаємо.
Так я
Все, забей.
Дай другу законну вимогу, покидаємо процесуальні
Громадянин, ви учасник кримінальних подій всіх? Процесуальних.
Дай третю законну вимогу, покидаємо процесуальні дії.
Я
Так, я заму кайданки статично описано, на громадянина візьму під руку буду за собою. Смішночок, офіцер поліції Тарі Мейсон може ознайомитися, бути затримані по статті непокори вимозі державного службовця при виконанні своїх державних обов'язків.
А ну, зупини.
На що ви фіксували?
Я йому сказав.
Ні, але законна вимога на основі чого була зроблена?
За покидати процесуальні дії. Мы процессуальные дії тут проводили. А он стоял, нам мешал.
Він заважав вам?
А что, нет? Он просто так тут стоял, э, молчал, ничего не делал.
Ну просто він сидів, з вами говорив, ви його за це затримали.
Статут
Типу, ви могли сісти і поїхати, він, мені, він вам ніяк не перешкоджав. Просто перешкода роботі повноваженого співробітника, що спричинило опущення затриманого переслідуваного. Ви, ви не впустили затриманого.
десять крапка тринадцять. Перешкоджання роботі державного уповноваженого співробітника під час виконання посадових обов'язків.
Я розумію, але це не було перешкоджання.
Ну, а він десять метрів не відходив на десять метрів е, в момент процесуальних дій.
дев'ять крапка один, дев'ять крапка два, дев'ять крапка три. Ще було затримання по статті шість крапка п'ять, тобто викрадення чужого автомобіля. То ви маєте право тримати мовчання.
У нас, у нас теперь можно всем гражданам, да, так подходить в процессуалке?
Адвоката, також на телефонний дзвінок.
Ну дивись, співробітники правоохоронних органів мають право вимагати відійти від місця затримання на десять метрів.
Розумієте свої права? Громадянка, розумієте свої права?
Так.
Ви зараз від нього не вимагали. Типу, ось там він де десять метрів.
Ага, реалізовувати не буде, так?
Він просто підійшов, відійшов.
Ізначально я вимагав, коли указав свій жетончик.
Все добре, тоді цей переходимо. Ви собі можете дотриматись мої рекомендації, можете не дотриматись, але я дам рекомендацію відпустити.
Ну, по факту там я согласен, немножко не так.
Не десять дванадцять. Не, можна було їбануть сперва перешкоджання, а потім вже десять дванадцять. Ну окей.
Але розумієте, перешкоджання діло таке суб'єктивне, там не видно було, що він перешкоджав, типу.
Ну, в момент процесуальних дій він просто зайобував, вибач мене за цей вислів, і це можна вважати за перешкоджання.
Е, Я, діючий інструктор колегії адвокатів, даю свою рекомендацію відпустити затриманого та припинити всі процесуальні дії.
А, добре.
Ось такий цікавенький виклик був. Ну, досить рідко зазвичай попадаються такі виклики, там, де потрібно поспорити, подумати. Зазвичай там або нема порушень, або запису нема і тому подібне. А це прям було цікавенько. І останній виклик, який я хочу вам показати, вийшов теж удачний. Можна так сказати, що просто зіграло оце правило, правило сервера на мою користь, тим, що відеозапис повинен бути цільним. Якщо він не є цільним, то це вже е, він не є ай сі доказом. А що ти запис зупинився?
Ситуація.
Бо тому що я хотіла на цього відкату залити. Ну, типу, в мене запис є, вот.
А, тут проблемка.
А що?
Ну, запис повинен бути цілий. Ти, ти повинна була відіграти або в голос, або е, в чат, що ти замінила батарейки, або там і тому подібне. Да, зараз я тобі скажу навіть точно як.
Я такого просто не знала.
Зараз я найду.
Та ні, я вірю тобі на слово, типу, я просто цього не знала, що треба батарейки заміняти.
Да, тому що запис має бути непреривистий, тому що е, ну, це адміни випустили правило, може місяць назад, два, якось так.
Мгм.
Е, щоб не було таких випадків, що зупинили запис, сказали, що ж йому і зразу ж продовжили, типу тому подібне. От, от саме це примітка до цього. Відеозапис повинен бути цільним. Я питав у адміністрації, я вже, типу, знаю, навіть якщо е, не можна зупиняти запис, коли адвоката викликали, типу, потрібно відіграти хоча б voice, там, замінила батарейки в бодікамері.
Мгм.
Е, я, інструктор колегії адвокатів Медіс Воси, даю свою рекомендацію зупинити процесуальні дії та відпустити затриманого. Дякую. В принципі, на цьому все. Більш таких цікавих викликів не було. Також, як я і казав, в кінці відео будуть умови розіграшу. Розіграш буде на шістсот тисяч, будуть три призових місця. Вам обов'язково потрібно підписатись на канал, поставити лайк, написати будь-який коментарій. В наступному відео ви зможете побачити, хто переміг, або подивитися коротеньку пряму трансляцію, щоб не було ніяких питань, кому що дісталось, щоб все було справедливо. Все, всім дякую за перегляд. Це, можливо, останній день адвоката, але, можливо, не останній, ну там вже як вийде. Всім дякую за перегляд.